Організувалися на такий тренінг. Але ситуація, я так розумію, так виглядає, що ОСББ створені, зареєстровані, ну ви зараз про себе ще трошки розкажете, але практика показує вже досвід проведення таких занять, семінарів для різних людей в різних містах, в більших, менших містечках, що власне сама процедура створення, вона не є важкою, не є такою клопіткою, але от що робити далі, які кроки, які можливості, тут багато виникає запитань. І сьогодні ми свідомо підемо на те, що ми ту мотиваційну частину, ми її трошки зігноруємо, так? Тому що я так розумію, що ваші потреби не зовсім співпадають. Якщо вже реально зареєстроване об'єднання співвласників, ну, єдине, що можливо, ви можете <clears throat> запозичити, якщо в ваших будинках є скептично налаштовані люди, так? Які, можливо, ще й зараз проти, а на що те ОСББ, а було так, а буде як, а таке сяке. От такі блокіратори, так, бувають іноді в будинках серед наших сусідів, то, можливо, ви сьогодні отримаєте ті інструменти, як працювати з цими блокіраторами. Тому що діяльність ОСББ і особливо діяльність голови ОСББ, як казала <laughs> одна наша вже партнерка з сьогоднішнього проєкту, голова ОСББ з конкретним позитивним досвідом, що робота голови ОСББ – це в першу чергу робота з людьми. От, тому що різні технічні, бухгалтерські, правові питання, це можна вивчити, проконсультуватися, врешті-решт перейти, це якщо ти маєш бажання. А от робота з людьми – це саме те, чого нас, ну, не вчать, в принципі, напевно, ніде, хіба що на якихось спеціалізованих курсах або на спеціальних спеціальностях особливих. І коли люди стають головами ОСББ, а це ж люди різних професій, так? Ви сьогодні про це розкажете. І тут постає питання, як з боржниками, як з блокіраторами, як зібрати збори, як повідомити, щоб всі зрозуміли, що це саме те, що ми хочемо повідомити. От, і тому ми сподіваємося, що, власне, сьогоднішня інформація буде корисна в цьому плані мотиваційному для вас так само. Ну і у нас сьогодні на тренінгу присутні дуже серйозні, важливі люди, крім нас, тренерів. Це експерт. Це експерт з енергозбереження проєкту ось цього. Михайло Лук'янець, він десь там зараз трошки відлучився по справам. Він обов'язково підійде і він розповість вам, буде в нього такий блок серйозний, енергоефективність, енергозбереження, що можна робити в багатоквартирних будинках для того, щоб, власне, тепло зберігалося краще, щоб гарніше, комфортніше виглядав будинок і так далі. І в нас є експерт Ощадного банку, пан Валентин, так?
Так.
Він нам розповість про можливості кредитування для ОСББ, тому що це теж дуже Ощадбанк, да, Ощадний банк. От, тому що да, буде їм, ми їм оце все багато часу надамо, тому що це, я так розумію, багато, хоча ви зараз очікування свої проговорите, можливо, ще щось.
Жалобу буду писати.
Тому що це питання, де взяти гроші, воно дуже часто випливає на перший, так, план. Хоча потім виявляється, що, можливо, не завжди де взяти гроші найголовніше, але це дуже важлива тема фінансів, грошей, ну, безумовно, тому що для цього треба гроші. Добре, це я зробила такий коротенький вступ, а зараз я буду вас активізувати. <laughs> Я так говорю з вами відверто, ви великі, ви ж дорослі люди, от, свідомо прийшли сюди. Зараз ми мусимо для себе про якось, по-перше, познайомитися ближче, можливо, не всі знайомі. Це важливо не стільки, можливо, для тренерської команди, як для вас самих. Тому що це така діяльність, де одному бути, ну, один в полі не воїн, так скажемо. І коли голови ОСББ об'єднуються і роблять щось разом, то вони мають можливості набагато більше. Я не буду про це говорити. І зараз ми з вами і знайомство, і очікування проговоримо таким чином, що кожен на маленькому стікері, ви отримаєте стікери, <laughs> дівчата, роздавайте кожному, немає різниці якого кольору. От, ви просто напишете своє ім'я і, якщо можна, коротенько очікування, що би ви хотіли сьогодні ну, зрозуміти, усвідомити, дізнатися, ну, буквально два слова там. Можна навіть не писати, але потім це озвучити. А потім кожен із своїм стікером підійде до цього плаката. І тут у нас, я зобразила хоча трошки збоку, а зараз ми його перечепимо. Але в цьому залі, в принципі, яка різниця, тут хай буде. Писати там нічого особливого не треба, вже буде все готове, вам лише треба буде приєднати. І ми поговоримо про те, що для вас є пріоритети в житті кожного, кожної учасниці.
А вам вже дали, так?
Тут ось такі сфери я зобразила: здоров'я, безпека, економія, чистота і комфорт. І ви своїм стікерочком підходите і кажете: мене звати так-то, я сьогодні хотіла би дізнатися те-то або зрозуміти те-то, і я вибираю, щось там вибираєте. Добре, і туди приєднуєте свій стікер. Чи зрозуміло завдання для всіх?
Ні. Можна ще раз.
Ще раз, добре, ви зараз отримали папірець, ви на ньому напишіть, будь ласка, своє ім'я, як би ви хотіли, щоб вас сьогодні називали.
Що в смислі здоров'я?
Коротко, не треба по батькові, прізвище не треба.
А вже написала прізвище.
Просто ім'я, так?
Та що мені?
І ви напишіть своє очікування, що би ви хотіли сьогодні дізнатися, уточнити для себе, зрозуміти, тобто, щоб це прозвучало на загал. От, і що? І потім ви берете свій стікерочок, і кожен по черзі підходить до ось цього листка і прикріплює на якусь одну, на одне, це, на одну хмаринку.
А посерединці можна?
Або на здоров'я, або на безпеку, або на Економію, або на чистоту, або на комфорт.
Да, можна
Питайте, що?
Посерединці можна ліпити стікер?
Посерединці, от якось собі придумайте, ви це будете обґрунтовувати, чому ви туди клеїте. І якщо у вас є якісь роздуми з того, з цієї теми.
Я готовий обґрунтувати серединку.
О, я вам дуже дякую, ви така активна група, видно, думаюча, бо багато людей кажуть на тренінгах, чого ви нам один стікер дали, дайте нам 5, ми все заліпимо.
Мені дали два.
Розумієте, коли ми дамо 5 і ми все заліпимо, то нам не цікаво буде. І нам буде дуже довго, ми дуже, дуже мусимо. Дивіться, ми планували на 3 години, якщо ми вкладемося, так? В третій годині ми підемо обідати, в нас ланч по бюджету закладений у ресторані, да, Оксана? От, тому, будь ласка, тако інтенсивно, бо на третю годину вже нас там будуть чекати. Ну таке. Ми перерву зробимо невеличку, десь через 1,5 години роботи, щоб вийти руки розім'яти, хто палить, попалить, хто в туалет, хто водичка попить. От, і все. І тоді ви на перерві ще нам, якщо хтось вирішить, що на ланч не може, не хоче, щось не складається, ви нам просто скажете, щоб ми там ресторану передали всіх учасників. Ну все, чи готові заповнювати цей листок? Готові, по-моєму. Та нема що довго думати. Хто хоче розпочати? Як звати, що очікуємо від семінару і на яку сферу приєднати? О, я вже так аж побігала, аж трохи зігрілася. Слухайте, на дворі тепліше на градусів 5, мабуть, як у залі.
Давайте я піду.
Давайте. Давайте. О, забарикадірували з цими стульями депутатськими, чи які то вони з такими столиками.
Да, ми просто, да, щоб ми не мішали.
Давайте я наклею на економію.
І розкажіть трошки про себе.
Ну, я очікую, щоб навчили, як правильно, я є голова ОСББ, як краще організувати роботу у голові, як управляти, ну, цією системою. І, ну, в першу чергу було б добре навчитися правильно економити, заощаджувати все, щоб було дешевше для жителів і, якби, щоб можна було ще в якусь сферу перекинути кошти.
Угу. І як вас звати?
Валя.
Валя, дякую, Валя. Починаємо з імені. Добре?
Я вибачаю, це Людмилин стікер, вона
Тоже економія.
Ага.
Куди ми клеїмо його?
Економія.
Сука, всі однаково.
Тож, голова ОСББ, і від семінару очікую все-таки раціонально навчитися використовувати гроші. Це, ну, в принципі, ми вже можемо, але, по крайній мірі, дуже хорошо, що у вас представник ще є з Ощадбанку, тому що є дуже багато питань від самих жителів, скажімо так, по обслуговуванню рахунка. Тобто у нас ну, велика кількість пенсіонерів і ну, десь переводити на якісь їх банки, рахунок я маю на увазі відкривати для ОСББ, переводити на якісь банки, які за межами нашого селища, ну, не зовсім доцільно, скажімо так. І ми би хотіли би потім відділення Банку є, але вони тут якби філіал, і виходить, що вони приймають платежі, але щоб рахунок відкрити і якби ну, більш-менш співпрацювати уже саме в Ощадбанку тут підприємцям, то тут якась є проблема.
А відділення Ощадбанку є
Вони не мають, вони колись мали такий доступ, але зараз якогось доступу не мають. Ми потім поговоримо про це.
Дякую.
Тобто хотіла би знати більш на рахунок економії, на рахунок таких.
Зрозуміло, дякую дуже. І наступна учасниця, як вас звати?
Будь ласка. Ми пооткриваємо всі потроху, не знаю.
Наталія, безпека.
Якщо буде хороша пропозиція. Да. Це буде
Я б хотіла, наприклад, дізнатися, у нас дуже багато дітей, про прибудинкові території, як їх облаштувати правильно.
правильно облаштувати, безпечно.
Межі це все.
Дякую.
Межі.
І далі давайте по черзі там, як сидите.
Давай, Ліля.
Мене цікавить, що я не хочу щось інше написати, я ще нічого не написала. Наприклад, здоров'я. Що ми можемо дізнатися про здоров'я?
Ні, я говорила про пріоритети.
Що ви
Що для вас найважливіше з того всього?
На даний момент економія, звісно, те, що казали дівчата. Але от мені цікаво, а здоров'я?
Це як?
<laughs> Це як?
Це тема, так. Як здоров'я пов'язане з економією навпаки, так?
Так?
Це можна про це подумати. Треба подумати, вірніше. Добре, дякую.
Світлана Подопле.
Ви знаєте, що мені треба так до всіх, так, ну, серединка мене влаштовує.
Обґрунтуйте, будь ласка, чого так?
Світлана, голова ОСББ 50-го будинку на 1 травня. Ну, дійсно, на порядку першому це енергоефективність, відповідно, економія. Друге – безпека наших мереж, які в нас зараз є, і взагалі непонятно в якому стані, скажімо так. Ми їх беремо на себе і відповідальність несемо на сьогоднішній день ми. Це дуже важливе питання, і всі питання потім будуть до нас, як до голів ОСББ. Поки що ми не розуміємо, на якому етапі ми маємо, скажімо так, забезпечити себе цією безпекою, тому що, ну, на сьогоднішній день поняття нема в нас. Відповідно до того, чистота необхідна абсолютно всім в наших будинках, біля наших цих прибудинкових територіях.
Біля Світлани, так.
Ну, відповідно, як буде чистота, буде комфорт і буде здоров'я. Так що середина нам підходить.
Дякую, Світлана.
Серединка, серединка, да.
Я хочу вітаміни принести.
Мене звати Володимир, я також голова ОСББ.
Давай Валю пошлем, не хочеш?
Ну, мабуть, найбільше, що цікавить, в принципі, цікавить вся актуальна інформація, яка стосується ОСББ, там, діяльності і так далі.
Чи ти в салон? Скажи Валі, хай вийде, курточку візьме за двері.
Але Мене цікавить стан будинків, які нам передаються.
Дитина принесла.
От, багато будинків у нас, ну, сказати, в незадовільному стані, це, мабуть, просто нічого не сказати. Багато будинків в аварійному стані, або частина мереж, або буває там комплексно будинок уже такий при смерті. І як нам приймати? Ми їх, в принципі, зобов'язані прийняти, закон зобов'язує їх прийняти, ці будинки. Вийняти якісь кошти з тієї організації, в якої наш будинок на балансі дотепер, можливості немає. Якісь заяви там по частковому якомусь там ремонту, вони десь, ну, ми писали щось, але вони ігноруються, ніхто на них не звертає уваги. Що нам з цим робити? Будинки критичні.
А вони на балансі зараз де знаходяться?
Селищної ради.
Селищної ради.
Да. Селищній раді.
Хто в нас далі, Сергій, ви будете?
Да, зараз.
Так, ви так поєднуєте.
Ну, я спробую.
Він ще знімає?
Де у нас економія? Сьогодні всі в економію кинулися. Сергій мене звати, я є член правління ОСББ будинку 50, так само, ну, як на мене, актуальне саме питання на даний момент у нас це як максимально оптимізувати наші витрати. Тобто як це зробити, ну, максимально якісно і, відповідно, щоб не порушуючи чинного законодавства. Розумієте? Це, ну, на даний момент саме таке актуальне, щоб платити менше, відповідно, отримувати більше, більше економити, більше вкладати, більше отримати результатів. Дякую.
Як вас звати?
Мене звати Тарас,
Не всі.
Цікаве питання сьогодні від вас, як від юриста, звіт. Подзвонили мені з Рівного, по-моєму, вулиця Корольова, от, і якби вимагають кожного до 15 числа звіт. От мене цікаво.
Це хто?
Це статистика.
Статистика.
А, статистика. Ну, як юридична особа, да, ви
Да, мені цікаво, що як воно ще немає.
А бухгалтер є у вас? Бухгалтер?
Хотів би да, дізнатися.
Будемо мати на увазі, якщо ми договоримо, то потім ще повернемося до вашого питання. Давайте,
Мене звати Оля, я голова інституції 20 ОСББ нашого. І мене цікавить, так як я маю дитину, що як покращити ситуацію взагалі території для прогулянки з дітьми. Бо це у нас дуже проблема ужасна. Машини.
Ну, до речі, забирають їх.
Да. Так що мене безпека для дітей.
Дякую. Наступний ряд по черзі.
Давайте я вам
Взагалі можна пересісти всі перший ряд.
Мене звати Клей. Мене цікавить як мама маленької дитини, перш за все, безпека, чистота і комфорт. Ну, Да.
Все.
Так само більше цікаво, тому що у нас дуже багато дітей, ми в 1 травня живемо і постійно їздять машини, ну, неможливо нормально дітям гуляти, гратися, тому мене саме перше цікаво.
А, вона перша.
Проблем.
Так, мене звати Марія, я з Клеваня.
А допомога, по-моєму, немає від когось.
Ми тільки починаємо організовувати ОСББ в нашому будинку, і мене цікавить все абсолютно посередині.
Вам заявляти, наверно, зараз середа.
До речі, у вас плани на Клевань є.
Ну, бачите, ну я так почитаю.
Так що, якщо ви нам допоможете організації групи, то ми приїдемо в Клевань і ще будемо про це говорити, але сьогодні дякую дуже, що ви прийшли.
Ще потім я тут хлопцям дам, напишу. А ви вже заповнили? А в кого ще не було?
Мене все цікавить.
Вже?
Аліна мене звати, мене теж все цікавить, я голова ОСББ 46-го будинку. І мене цікавить, як економічно правильно, як, можливо, щось нове зробити. І все по цьому питанню цікавить.
Дякую. І ще в нас один учасник.
Я представник голови 48-го будинку, просто її зараз немає, я підміняю. Мене теж цікавить всі питання, особливо безпека, комфорт і економіка. Я так само до середнього приєднуюсь, тому що я взагалі мало знаю, але хочу більше знати. Будь ласка.
Ну, ось ми визначилися з таким чином і будемо далі працювати.
Я перепрошую, я на секунду, тут хтось не зареєструвався ще в списочку.
Так, що це?
Мабуть, що я.
Передивіться, ну там більше, тому що зареєстровано лише 12 чоловік, тому передивіться, чи ви зареєструвалися, то не впевнений.
Давайте мені. Угу. Зараз, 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 переношу.
Ну і дивимося тепер на наші презентаційні матеріали. Можна по ходу задавати запитання, от, тому що очікування в нас ну, якби однопланові, але трошечки є і інші. Ну, перед початком, власне, такого інформаційного блоку хочу вам розказати трошки про проєкт, в межах якого є можливість ось приїхати в Зорю, з вами поговорити, надати якусь інформацію, повчитися нам всім разом. Це Міжнародна фінансова корпорація, член групи Світового банку. Це найбільший глобальний інститут розвитку і, власне, одна із його цілей – це подолання бідності і поліпшення життя людей. Ну, нам знайомі ці цілі, зрозумілі, тому що Україна, на жаль, входить в число країн, де дуже багато в цьому плані роботи. От. І ось проект енергоефективності у житловому секторі України розпочато в 2010 році за фінансової підтримки Швейцарської конфедерації. Основним завданням проекту є створення ефективних законодавчих, інституційних умов для комерційного фінансування проектів з підвищення енергоефективності багатоквартирного житлового фонду. Тобто, ну, теми прозвучали сьогодні в ваших очікуваннях, і ось основні завдання проекту, вони дуже перегукуються. Я вам вдячна, що ви так, ну, дуже конкретно висловлювалися. І пішли далі. Власне, для кого цей тренінг? Для власників квартир у багатоквартирних будинках. І я вже вас не запитувала, чи ви живете в багатоквартирному будинку.
Да, всі заперечували.
Це очевидно, так. І сьогодні ми Могли би поговорити багато, чому житлові будинки в Україні знаходяться в такому стані та які зміни нам потрібні, щоб змінити ситуацію. І, власне, зачепимо ці питання. Кому належать багатоквартирні будинки, хто має про них дбати? Оце запитання є дуже цікаве, хоча воно може здатися риторичним. Люди, які нас блокують, іноді наші сусіди, так, скептики, вони не усвідомлюють важливих моментів, що це все наше, це все наше, і тому, власне, ми повинні про них дбати, тому ці думки варто розвивати. ЖЕКи ліквідують, що треба про них знати, які є варіанти управління багатоквартирним будинком. До речі, у мене запитання до вас всіх. У вас ЖЕК, він ще є чи вже Є, так?
Ще є.
І ще є будинки, які не створили ОСББ?
Є.
Є такі будинки, так.
Відсотків 50 ще.
І зараз ЖЕКи їх обслуговують, ЖЕК це їх обслуговує, так?
ЖЕК ще й нас обслуговує, нам ще не передали.
І вас. Тобто оцей перехідний період він триває. Реально, якщо ви зареєстровані, як юридична особа, це факт, але обслуговування залишилося старе, ЖЕКовське.
Те, що ми зареєстровані, ще не означає, що нам
Ну, тобто це такий болючий дуже період, бо будинку, в якому я живу, ми це переживали, ну, десь порядка до 3 місяців, ну і ще зараз, скільки ми зареєструвалися, це нас іноді нас доганяє.
Ніяке.
І це треба навчитися оце, ну, якби відкинути. Ну, будемо говорити про це далі. Далі таке питання можемо розглянути, чому ОСББ одна з найкращих форм управління багатоквартирним будинком, міфи реалії про ОСББ. Ну, я так розумію, взагалі якась така політика, мабуть, влади про створення ОСББ, так чи не так, я кажу, Сергій? Тому що те, що створено стільки ОСББ, ну, чесно кажучи, такий нонсенс.
Це не політика влади, це політика людей, да.
да? А як? Це політика людей, так? Прекрасно. Це ініціатива людей, так?
Є, да, є Да.